Не хочуть ли шановні депутати, не знаю, проголосувати якесь звернення до Міжнародного валютного фонду, до Всесвітнього, можливо, банку, щоб нам допомогли впоратися із цими кредитами? Реструктуризація зовнішнього боргу, списання, як це було там в Польщі, в інших країнах, які були під агресією інших держав.
Не візьмуть вас в уряд, тому що ви задаєте правильні питання. Питання про списання боргів. Абсолютно логічне запитання, яке треба було підіймати не на сьогодні, його треба було підіймати в минулому році. Тому що, да, але не ви, да, але, на жаль, не ви міністр фінансів, виходячи з того, що там таких питань не ставлять.
А я ставила це питання у минулому році, Дмитро Олександрович. Не дай Боже.
А це абсолютно правильний підхід. Тоді треба було вести перемовини про списання або реструктуризацію боргів. Тому що навіть сьогоднішні кредити, які ми отримаємо від М В Ф, з п'ятнадцяти, якщо не помиляюсь, ми грошима отримаємо фактично лише три і два. Все інше піде на е, покриття тих зобов'язань і сплати тих бондів, які є сьогодні, купонів, вибачте, які є сьогодні.
Чистими три, да.
А друге питання. А, все, що ми отримуємо від, від наших партнерів, нам дійсно е, дуже потрібні ці кредити. Ми не зможемо самостійно сьогодні впоратись і вийти з е, цієї ситуації, коли ми воюємо. А, але ми повинні всі розуміти, і ми в студії, тих, хто нас дивляться, що це кредити. Кредити треба повертати. Якщо ми сядемо і подивимось структуру отриманих ресурсів, я думаю, що десь піввідсотка в кращому випадку це е, гранти, які не треба повертати. Все інше – це кредити.
Угу.
І ці кредити треба буде повертати мені, вам, моїм дітям, дай Боже, щоб лише моїм дітям. А для цього треба було в минулому році починати відновлювати українську економіку. І ми насправді виступали з рядом ініціатив, які, на жаль, по політичним, у нас, знаєте, в нас, не дивлячись на війну, залишається діяти політика. Це погана історія. Тобто займатися політикою треба було б вже після перемоги. Для багатьох вона, на жаль, сьогодні вже є ключовою. І не лише сьогодні, а в минулому році.